Масуд Пезешкіан, якого деякі оглядачі називають реформістом, переміг у другому турі президентських виборів Ірану після трагічної загибелі попереднього президента Ібрагіма Раїсі у травні. Пезешкіан набрав п'ятдесят три і три відсотки голосів, обійшовши консерватора Саїда Джалілі з сорока чотирма і трьома відсотками. У передвиборчій кампанії Пезешкіан закликав до припинення ізоляції Ірану від решти світу і підтримки конструктивних відносин із Заходом, включаючи відновлення угоди щодо іранської ядерної програми дві тисячі п'ятнадцятого року. Хоча Пезешкіана вважають реформістом, він залишається відданим релігійному лідеру Ірану Аятолі Алі Хаменеї. Нагадаю, за правління попереднього президента-консерватора Раїсі Іран суттєво зблизився з Росією. Україна неодноразово звинувачувала Іран у постачанні дронів Росії.